Вітаю! Хочу сьогодні спитати у вас, а як ви відноситесь до себе? А наскільки добре ви ставитесь для себе? Виконайте простий тест. Напишіть 10 рис, які вам подобаються у себе. 10 рис, які вам подобаються у себе. Саме зараз візьміть аркуш паперу, олівець, ручку і напишіть. Ну що, вдалося? Як ви себе відчували? Легко було виконати цю вправу? А чи саме 10 рис вам вдалося написати, тих, які вам подобаються? Можливо, ви спитаєте, а яке це відношення може мати до того, наскільки добре я себе почуваю протягом дня, наприклад, чи наскільки швидко вдається впоратись з якимись справами, наскільки швидко вдається переключитися, коли відчуваю дискомфорт. Я хочу зараз прочитати цитату Тари Шустер, драматургині, дописувачки. Стати сильнішими нам допомагає самозадоволення від життя, розкіш дрібних деталей дня, а не самобичування. Ми можемо скоріше впоратися з тим, що з нами відбувається, прожити важкі стани, коли ми добре ставимося до себе, коли ми піклуємося про себе, коли ми цінуємо себе і поважаємо. А повага до себе зростаємо, коли ми можемо добре ставитись саме до себе кожного дня, не час від часу, коли ми почуваємо втому, а кожного дня, коли ми піклуємося про себе і пам'ятаємо про те, що нам треба обов'язково щось зробити для себе, щоб відчути спокійною, задоволеною, відчути цікавість, відчути себе наповненою. Що можна зробити для того, щоб почувати себе краще? Я вам пропоную вправу від Тари Шустер, драматургині, дописувачки Нью-Йорк та Форбс. Уранці запишіть щось приємне, що плануєте собі подарувати, а потім думати про це протягом дня. Ви можете написати на аркуші паперу або намалювати символ і тримати цей аркуш перед собою, ви час від часу нагадувати про те, що ви щось приємне, це обов'язково зробите. І наприкінці дня обов'язково це зробіть. Аби можна зробити трішки по-іншому. Зранку заплануйте 3-5 емоцій, приємних для вас, які ви б хотіли відчути протягом дня. Наприклад, Спокій. Яку дію ви виконаєте для того, щоб відчувати себе спокійніше? Наприклад, в обід, коли у вас буде перерва на роботі, ви зупинитесь, перейдете у тихе спокійне місце, увімкнете музику і спокійно посидіте 5 хвилин, 10 хвилин, скільки ви зможете собі дозволити. Далі. Цікавість. Яка дія може підкріпити цю вашу емоцію? Що ви можете зробити? Ви можете передивитися якийсь фільм, ви можете почитати книгу, ви можете знайти на Ютубі щось нове, що вас зацікавить, і почати щось робити. Приємно прожити день, очікуючи того-таки вияву любові до себе. Ти не можеш контролювати, як зовнішній світ ставитиметься до тебе. Ти не можеш контролювати, як світ буде ставитись до тебе. Ви не можете контролювати, як інші люди будуть відноситись до вас. Ви не можете це спрогнозувати. Якщо ви будете фантазувати і мріяти, як відбудеться і що людина вам скаже, це може відбутися зовсім по-іншому, і ви будете розчаровані. Але ви можете вирішити, як ви будете відноситись до себе кожного дня. Коли робиш щось приємне до себе кожного божого дня, тоді гарантовано цінуєш принаймні якусь частину того дня. Коли ви робите щось приємне для себе, ви цінуєте себе, ви цінуєте свій час, ви цінуєте своє життя. Напишіть, будь ласка, зараз перелік того, що ви зможете зробити для себе, саме для себе. І, можливо, коли ви почнете це практикувати регулярно, через деякий час ви зможете швидко написати перелік 10 рис, які вам подобаються у собі. А можливо, і не 10, можливо, набагато більше.